Привіт! Сьогодні поговоримо про Австралію. І це, знаєте, не просто черговий континент. Це справжнісінька загадка природи, такий собі гігантський живий музей. Схоже, ніби еволюція вирішила тут поставити свій власний, абсолютно унікальний експеримент. Ну що ж, давайте зануримось у цей дивовижний світ і спробуємо зрозуміти, що ж робить його таким особливим. І ось головне питання, яке нас цікавить. Чому саме Австралія перетворилася на такий велетенський заповідник? Що ж такого сталося мільйони років тому, що створило цей неймовірний, ні на що не схожий світ? Давайте розбиратися разом. Щоб одразу зрозуміти, про що йдеться, просто вдумайтесь у цю цифру – дев'яносто відсотків. Саме стільки видів тварин, що мешкають в Австралії, є ендеміками. Тобто їх просто неможливо зустріти деінде на планеті. Погодьтеся, це вражає. Так, почнемо розплутувати цей клубок з перших доказів, з рослин. Бо флора Австралії дивує не менше, ніж її фауна. І це, власне, наш перший ключ до розгадки великої таємниці. І ось вам ще одна цифра, яка просто збиває з ніг – сімдесят п'ять відсотків. Уявіть, три чверті всіх рослин цього континенту ростуть виключно тут і ніде більше. Це означає, що природа створила тут абсолютно замкнену, самодостатню екосистему. А ось і місцеві знаменитості рослинного світу. Евкаліпт – ну це символ континенту. Сотні, просто сотні видів акацій, казуарина з її дивними, схожими на нитки, гілками. Гігантські, до двадцяти метрів заввишки деревовидні папороті і, звичайно, араукарія. Це ж справжнє живе викопне. І от що особливо вражає в евкаліптах – їхня просто неймовірна адаптивність. Існують і карликові види, які якось виживають у найсуворіших умовах, і водночас справжні гіганти, що вимахують на понад сто метрів. Це ж яскравий приклад того, як місцева флора навчилася пристосовуватися буквально до всього. Гаразд, з рослинами наче розібралися. А тепер тримайтеся, бо ми переходимо до тваринного світу. А він, повірте, ще дивніший і своєрідніший. І, звичайно, перше, що спадає на думку, це сумчасті. Що ж це за звіри такі? А все просто. Вони народжують крихітних, абсолютно безпомічних дитинчат і потім доношують їх у спеціальній шкіряній сумці на животі. Саме ця особливість і робить їх такими унікальними. І кого тут тільки немає. Від усім відомих кенгуру та коал до вомбатів, тасманійських дияволів і навіть сумчастих білок та кротів. Схоже, еволюція взяла один вдалий проект і просто адаптувала його для кожної екологічної ніші. А знаєте, чому їм так пощастило? Бо на ізольованому континенті в них майже не було конкурентів з-поміж інших ссавців, які захопили решту світу.
Ну і як же без кенгуру, правда? Це ж національний символ, він навіть на гербі країни є. Завдяки своїм потужним заднім лапам і хвосту, який працює як опора, ці дивовижні стрибуни можуть подолати до дев'яти метрів за один стрибок. Тільки уявіть собі. Але якщо сумчасті здаються дивними, то що тоді казати про цих створінь? Качкодзьоб і єхидна – це ссавці, які відкладають яйця, як птахи, але при цьому годують дитинчат молоком. Качкодзьоб з його качиним дзьобом і єхидна, схожа на велетенського їжака – це ж справжні еволюційні парадокси. Логічне питання, а хто ж на всіх цих унікальних тварин полює? І тут ще один сюрприз. Єдиним великим хижаком на суходолі є собака Динго, але найцікавіше те, що він тут не місцевий. Це просто здичавілий нащадок собак, яких завезли сюди люди з Азії тисячі років тому. Отже, докази на столі, унікальні рослини, ще більш унікальні тварини, настав час розкрити головну таємницю. Чому все це диво сталося саме тут?
А відповідь, насправді, до геніальності проста. Все пояснюється одним, але надзвичайно потужним фактором – мільйони років повної ізоляції.
Давайте просто простежимо цей шлях. Колись давно Австралія була частиною гігантського суперконтиненту. Потім вона просто відкололася і попливла у самостійну подорож океаном. І ця подорож тривала так довго, що місцеве життя пішло своїм абсолютно ні на що не схожим еволюційним шляхом. Саме через цей процес ми маємо справу з двома цікавими явищами. По-перше, ендеміки – це види, які з'явилися і живуть тільки тут. А по-друге, релікти, як от та ж араукарія. Це види, які збереглися з прадавніх часів, хоча на інших континентах давно вимерли.
Ну що ж, головну таємницю розкрито, але історія на цьому не закінчується. Тепер давайте подивимось, як усе це унікальне життя пристосувалося до різноманітних умов самого континенту. Вирушаймо в подорож.
Географія Австралії напрочуд впорядкована. Природні зони тут розташовані ніби півколами. На узбережжі волога, а що далі вглиб континенту, то сухіше і сухіше. Все дуже логічно. Наша перша зупинка – саванни та рідколісся. І тут одразу в очі кидаються дивовижні пляшкові дерева. Це ж треба дерево-фляга. Воно накопичує воду у стовбурі, щоб пережити посуху. Ну і, звісно, пейзаж тут неможливо уявити без велетенських термітників.
Рухаємося далі, в саме серце континенту. І тут нас зустрічає царство пустель. Велика піщана пустеля, Велика пустеля Вікторія. Навіть назви звучать грізно. А цей знаменитий червоний колір землі надають сполуки заліза.
І тут дуже доречно згадати одну фразу. Під безжалісним сонцем навіть рослини стають рудуватими. Це ж неймовірно, наскільки все тут змушене пристосовуватися, щоб просто вижити, буквально зливаючись з цією випаленою землею.
А на межі пустель з'являється ще одне унікальне місцеве явище – скреб. Що це таке? Ну, уявіть собі суцільну стіну з колючих, густо переплетених чагарників. Стіну, крізь яку, ну, просто нереально продертися. Ще одна візитівка Австралії.
Ось така вона, Австралія. Цілий світ, що мільйони років розвивався наодинці. Але знаєте, головне питання залишається відкритим. Чи зможе цей крихкий, унікальний світ вижити в нашу епоху, в епоху глобальних змін? І це питання, над яким справді варто замислитись.